Що необхідно зробити, щоб ваш блог був популярним? По-перше, необхідно переглянути, наскільки він є візуально прийнятним. Блог обов'язково має бути читабельним та має гарно виглядати. Це стосується, по-перше, дизайну, того, якого ви собі налаштували. Це стосується шрифтів, які ви використовуєте. Це стосується кольорів, які ви використовуєте. Необхідно пам'ятати, що якщо ви хочете зробити своєю фішкою якийсь цікавий оригінальний шрифт, то це не означає, що у всіх браузерах цей шрифт буде читатись однаково. Люди можуть просто бачити квадратики замість того, щоб ваш гарний готичний шрифт чи щось такого плану. Важливо вибирати ті шрифти, які є найбільш вживаними і які однозначно будуть візуально сприйнятними для більшості читачів. Це стосується так само фону та кольорів. Необхідно поважати своїх читачів, не знущатись з них і не робити так, щоб вони собі поламали очі, читаючи ваш блог. Наступним кроком є слідування вашій темі. Необхідно, можливо, звичайно, варіанти, коли ви трошки там відступаєте від теми, коли ви викладаєте у блозі щось, що стосується вашого життя, яке не пов'язане з темою, оскільки ви є не лише спеціалістом фаховим для ваших читачів, ви є в першу чергу людиною, і їм ви цікаві як жива істота, як жива людина, особистість. Але необхідно, щоб центральна лінія теми, вона завжди підтримувалась. Якщо ви слідуєте вашій темі, тоді ваш блог є цікавим для ваших читачів, вони його відвідують. Важливим моментом для блогінгу є періодичність. Звичайно, блогер – це не журналіст. У нього нема чіткої структури, коли і скільки публікацій робити. Головний редактор не стоїть у нього над головою і не каже: тобі кожен вівторок треба робити публікацію. Але блогер, він привчає своїх користувачів до того, що, наприклад, він там оновлює свій блог раз у тиждень, 2 рази в тиждень, кожен день. Люди зазвичай до цього формату звикають. І це означає, що вони вже будуть чекати, там, наприклад, на наступному тижні, що буде як мінімум один корисний запис у вашому блозі. І вони будуть туди заходити. І якщо вони цей запис там протягом тижня не побачать, вони можуть на вас образитись, навіть якщо вони вас поважають, навіть якщо їм подобається ваш блог, але вони реально можуть на вас образитись, оскільки на їх підсвідомості ви зрадили їхні почуття, да? Ви Вони очікували, що ви розмістите публікацію, бо ви там постійно розміщували публікацію, а люди їх не отримали. Тому дуже важливо слідкувати, щоб ваша періодичність вона була приблизно однакова. Для того, щоб читачі вони не кидали ваш блог, для того, щоб вони постійно читали його. Інколи буває так, для блогера це дуже, скажімо так, типово. Коли приходить натхнення, і ти пишеш, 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 і ти можеш написати за один день декілька матеріалів. Що робити? Всі публікувати? Тоді може місяць не бути натхнення, і періодичність вона просто летить в тартарари, люди на вас ображаються, оскільки ви місяць нічого не публікували, бо у вас натхнення не приходило. Краще в такому випадку декілька матеріалів, які можуть полежати, які не є відповіддю на якісь гострі теми, хай вони полежать, да? Нічого з ними не трапиться. Ви просто будете мати декілька матеріалів про запас на той час, коли у вас немає можливості написати, да, ви там у відрядженні, чи просто ви завантажені по роботі, і ви не можете зараз виділити час для того, щоб написати публікацію в блог. Але у вас є готова публікація, яку ви колись не розмістили, і ви її просто розміщаєте в даний момент, і таким чином ви закриваєте проблему періодичності. От. Стаття, вона, в принципі, може полежати в шафі, з нею нічого страшного не трапиться. А от що не може полежати, так це коментар. Ваша оцінка певних подій у тій темі, в якій ви є зацікавленою особою. Будь-яка важлива подія має бути висвітлена у вашому блозі. І не просто як якась там новина, вона має бути висвітлена через призму вас. Тобто ви маєте написати, як ви ставитесь до цієї події, що ви думаєте на цю подію. І дуже важливо, щоб цей коментар був якомога свіжіший. Бо, наприклад, трапилась незаконна забудова, одразу, і якщо ви пишете про цю тему, одразу користувачі підуть дивитись, а як ви відреагували на цю тему? І якщо ви не відреагували на цю тему, вони одразу не можуть зрозуміти, чого? Може, з вами щось трапилось? А може щось погане, а може ви просто перестали цікавитись цією темою, може ви перестали цікавитись своїм блогом, і відповідно вони перестають також цікавитись вашим блогом. От важлива така складна етична проблема блогінгу – це емоції, емоції автора. Якщо у вас трапилась якась негативна подія, і ви дуже хочете от прямо одразу от весь цей негатив вилити на клавіатуру, щоб всі читачі побачили, як вам це не подобається. Виникає питання, як робити краще? Може одразу писати, може все ж таки заспокоїтись, почекати і написати наступного дня. З точки зору популяризації блогінгу, кращий варіант – це коли ви пишете На піку емоцій. Ці публікації, вони є дуже радикальними зазвичай, вони є категоричними, але саме такі публікації і є найбільш популярними. Яскравий приклад – відомий російський блогер Артемій Лебедєв. Він пише дуже радикальні, дуже категоричні, у дуже грубій формі публікації. В той же час він є одним з найпопулярніших блогерів, оскільки саме ця радикальність та категоричність приваблюють читачів. З ним не погоджуються, з ним погоджуються. Хтось його любить, хтось його не любить, але його всі читають. Але необхідно пам'ятати, що інтернет – це одне, а життя – це інше. Якщо ви думаєте, що в інтернеті ви анонімні і ці речі вони абсолютно не пересікаються, це не так. Приклад іншого відомого російського блогера Кашина, якого знайшли в реальному житті ті люди, з якими він вступав в переписку в інтернеті, яких ображав, і вони мало не до смерті його забили. Тому необхідно завжди пам'ятати, що за нікнеймом, в якому ви пишете якусь там образливу річ, завжди знаходиться жива людина. І в неї є також емоції, в неї є також почуття, і необхідно це враховувати. І найголовніше, якщо ви хочете зробити свій блог популярним, вам доведеться почекати. Блог не стане популярним за один день і навіть за один місяць. Це робота багатьох місяців. Так, існують випадки, коли одна публікація чи один відеозапис, вони змінили життя людини, вона отримала шалену популярність, про неї почали говорити і її почали читати. Але з однієї, ну, серед таких випадків це один на мільйон, да, про який ми знаємо, і є ще мільйон випадків, коли ця публікація нічого не змінила в житті людини. Бо часто буває такий момент, коли блогер щось таке дуже, дуже гостре розмістив, і воно раптом стало дуже популярним. Да? Цю публікацію там перерозмістили у себе велика кількість людей, багато людей його прочитали, або хтось досить відомий прокоментував його, і йому здається, що все, популярність прийшла, тепер він крутий відомий блогер. Але це не так. Пройде день, два, тиждень, місяць, і популярність повернеться приблизно на той рівень, на якому вона була. Дуже складно стати відомим там за одну публікацію. Це кропітка робота, і треба бути готовим до цього, треба бути готовим чекати.